Якщо говорити, хто я і звідки, чим я займаюся, то дуже коротко. Я телевізійна журналістка. Я 5 років живу в Німеччині, з яких 4 в Дрездені. Я знаю вже німецьку кухню і дуже добре знаю українську кухню. І останні 2 роки після того, як я захистила дисертацію зараз, я повністю перейшла, але останні 2 роки я займаюся проєктним культурним менеджментом в галузі медіа, українсько-німецьких різних проєктів, активностей і культури. Тому «Український дім» – це моє здебільшого дітище, тому що я його писала як проєкт і концепт. Мені, звичайно, реалізувати все допомогли інші люди, без них би нічого не вийшло. Це командна робота і командний забіг. Тепер, якщо говорити про мене особисто як людину. Я, як і всі, можу помилятися, я можу бути імпульсивною, але я дуже відповідальна і дуже справедлива. Тепер поїхали. Питання номер 1. Що таке Український дім? Тому що за кожною назвою, за кожним лого стоять хто? Правильно, конкретні люди. Це конкретні люди, яким я вдячна просто безмежно, без яких не було би нічого. Нічого, ні допомоги Україні, ні культурних проєктів тут, ні зустрічей, нічого. Тому мені дуже важливо, щоб ви побачили цих людей, щоб ви познайомилися з ними, щоб ви почули про їхню мотивацію. Другий момент. Чи можна робити свої проєкти? Можна робити свої проєкти, якщо вони пасують до нашого концепту. Що таке концепт? Ми хочемо нести українську культуру в німецькі маси. І це виправдана історія. Ми хочемо розказати, хто ми, де ми, що ми, яка наша історія, про нашу мову, про нашу культуру. Ми хочемо показати. Тому ми такі дуже сучасні і креативні. Окремо я ще розкажу про бібліотеку, тому що це особлива любов. У нас є більше, ніж 500 книжок українською. Це більше, ніж в будь-якій бібліотеці Дрездена. І ми даємо ці книжки, їх можна взяти, і про це я розкажу в наступному відео. Якщо ви ще не підписані на нашу сторінку, значить тицяйте тут. Якщо ви нічого про нас не знаєте і у вас немає Інстаграм, наприклад, тицяйте тут. Ну і підписуйтеся на наш YouTube канал, де ми в рамках медіашколи вже наліпили прикольних відосиків. Па, залишайтеся з нами. Ваш Український дім.